Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрія 8 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Накресліть трапецію МКПФ, МК паралельно ПФ. Укажіть її основи та бічні сторони. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас трапецію називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві сторони не паралельні. В умові сказано, має бути МК паралельно ПФ. Паралельні сторони називають основами трапеції. Тому у нас МК і ПФ основи трапеції, МФ і ПК бічні сторони. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 6 по 10 підручника Геометрія 8 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 14 по 18 підручника Математика 8 виконано.